Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми перевіряємо додавання відніманням. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Я знаю чудово, що ви вмієте гарнесенько писати. Давайте з вами, мої хороші, розгорнемо наші чудові зошити та запишемо сьогоднішнє число. Пропишемо каліграфічну хвилинку. Число 79, один рядочок. Пригадай, як пов'язані дії додавання і віднімання. Правильно, з одного прикладу на додавання можна зробити два приклади на віднімання. З одного прикладу на віднімання два приклади на додавання. З кожної рівності на додавання вам треба скласти дві рівності на віднімання. 8 додати 5 буде 13. 13 відняти 5 буде 8. 13 відняти 8 буде 5. 6 додати 7 добуде 13. 13 відняти 6 буде 7. 13 відняти 7 буде 6. 9 додати 4 буде 13. 13 відняти 9 буде 4. 13 відняти 4 буде дорівнювати 9. Ми з одного прикладу на додавання зробили два приклади на віднімання. Знайди значення сум і виконай перевірку. 7 додати 4 буде 11. 11 відняти 4 буде 7. 11 відняти 7 дорівнює 4. 8 додати 7 буде 15, мої розумнички. 15 відняти 8 буде 7. 15 відняти 7 дорівнює 8. 9 додати 6 самостійно. 15. 15 відняти 6 – 9. 15 відняти 9 буде 6. Ми знайшли значення сум та виконали перевірку. Згадай, що означає відняти від числа А число Б та знайди значення різниць. 11 відняти 5 дорівнює 6, оскільки 6 додати 5 дорівнює 11. 14 відняти 7 буде 7, оскільки 7 додати 7 буде 14. 11 відняти 8 буде 3, оскільки 3 додати 8 буде 11. 11 відняти 7 буде 4, оскільки 4 додати 7 буде 11. 12 відняти 3 буде 9, оскільки 9 додати 3 буде 12. 18 відняти 9 буде 9, оскільки 9 додати 9 буде 18. Знайди значення різниць та виконай перевірку. 15 відняти 6 буде 9. 9 додати 6 буде 15. 6 додати 9 також 15. 17 відняти 9 буде 8. 8 додати 9 буде 17. 9 додати 8 буде 17. 13 відняти 5 дорівнює 8. 8 додати 5 буде 13. 5 додати 8 також 13. Молодці, ви впоралися. Розв'яжи кожну задачу та перевір її розв'язок. Довжина голови китової акули 2 метри, а тулуба на 9 метрів довша. Яка довжина всього тіла акули? Що ми знаємо про голову? Голова 2 метри. А довжина тулуба ми не знаємо. Ми знаємо, що вона на 9 метрів довша. Що треба знайти спочатку? Треба знайти довжину тулуба. Якою дією? Дією додавання. Коли ми знатимемо довжину голови та довжину тулуба, що треба зробити? Треба буде додати ці два значення. Отже, перша дія – це 2 додати 9. 11 метрів – це в нас довжина чого? Правильно, тулуба акули. А яка ж довжина всього тіла акули? Треба до 11 додати 2 і отримаємо 13 метрів. Довжина всього тіла акули 13 метрів. Під коралами сховалося 14 крабів. На полювання вилізло 6 крабів, а залізло під корали 4 інші краби. Скільки крабів стало під коралами? Давай подумаємо, що нам відомо. Всього ховалося 14 крабів. Скільки вилізло на полювання? На полювання вилізло 6 крабів. Тобто вони наче віднялися. Ми маємо що зробити? Ми маємо з вами знати, скільки в нас було крабів, маємо знати, скільки вилізло і скільки залізло. Залізло 4 інші. Яким чином ми можемо розв'язати цю задачу? Для початку ми маємо від загальної кількості крабів відняти тих крабів, які вийшли на полювання, вилізли на полювання. Далі до них додати ще 4 інших, ті, які залізли знову під корали. Тобто перша дія 14 відняти 6 буде 8 крабів. Так, залишилося ще під коралами. І далі до тих, що залишилися, додаємо 4. І стало в нас 12 крабів. Тобто під коралами стало 12 крабів. Давайте продовжимо речення. На уроці я дізнався чи дізналася. Ці знання я використаю. Я легко виконав чи виконала завдання. Дякую за увагу! Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!